Гідність або забуття. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ історичного фільму «Довбуш». У стрічці зображена боротьба опришків проти польської шляхти. Більше про це розкаже наша Вікторія Резун.
У пошуках помсти за вбивство батьків рідні брати Іван та Олекса стають ворогами, а все через те, що один хоче справедливості, а інший жадає слави та грошей.
Той буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
W ziemiach waszej miłości pojawił się nieochwycany złodziej.
Олексій Гнатковський зіграв у фільмі роль брата Олекси Довбуша. До зйомок, розповідає актор, і гадки не мав про існування свого персонажа.
Я розумію, що це була е, реальна постать. Це був справжній, е, він існував, справжній опришок, брат Довбуша. Вони були е, двоє. Більше того, в музеї, якщо ви дійсно зайдете в музей е, Довбуша, там є цілий шлях, який проробив Іван, куди він, де він, де він орудував, де в нього була ватага, куди вони йшли і так далі. Іван – це така біблійна історія. Е, з одної сторони, це історія е, Каїна і Авеля.
Є чимало легенд про Олексу Довбуша та його пригоди, розповідає режисер Олесь Санін. Аби якнайточніше відтворити перебіг життя ватажка опришків, він опрацював чимало історичних та кримінальних матеріалів вісімнадцятого століття.
Це фільм історичний, але це не байопік. Хоча ми знаємо, і, до речі, в франківчанин академік Грабовецький зробив дослідження, в якому в своїй докторській дисертації він доказав про те, що був реальний істори... реальна історична постать Олексій Добощук, який і являється тим Довбушем, який став ворогом тогочасної держави Речі Посполитої, ну, особисто шляхти, який відвоював право на свободу свого народу.
Роль Марічки, коханої Олекси Довбуша, зіграла акторка Дар'я Плахтій.
Коли ми це втілювали, коли ми це робили, це було просто якби про таку локальну історію Олекси і Марічки, яких ми знаємо, щось там десь на сторінках історії ми бачили і чули, і моя увага була сфокусована на цьому. А коли я побачила фільм учора, я зрозуміла, що це резонує настільки сильно, і там є от одна сцена, яка є і в трейлерах, яку, про яку можна говорити, де Марічка каже: "Візьми мене з собою", і він іде, і вона його відпускає. Я зрозуміла, що це зараз про кожну жінку, яка відпускає свого чоловіка на війну, і це защемить серце кожному, хто живе в Україні.
Зйомки фільму розпочали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час витратили понад сто двадцять мільйонів гривень. Частину коштів на стрічку отримали з державного бюджету.
Це чимала сума, але Держкіно пішло на це і виділило нам ці гроші. А іншу половину так, нам ми, ми змушені були шукати.
У масовий прокат по Україні стрічка вийде з двадцять четвертого серпня.